Слава Богу, Божого благословення, парафіяни Української православної церкви. Зараз я на даний час знаходжуся в канцелярії суду. Маю наміри подати заяву, щоб дали пояснення, на підставі чого відбувається нівелювання конституційних прав громадян України. Нагадую, що Жіноча сила України, в складі якої понад 3000 жінок України, парафіянок Української православної церкви, мали намір заявити себе як треті особи в даному судовому процесу, де вирішується доля Української православної церкви. На сьогодні мене, як керівника, незалежно на протокольні рішення, рішення зборів, які навіть були проголошені тут, прямо перед судом, де всі учасниці жіночої сили підтвердили, що так дійсно ми даємо, доручаємо, не пропустили мене одну приймати участь в судовому процесі. Це є порушення статті 50 Конституції України, там, де кожен громадянин, юридична особа, фізична особа має право звернутися і в судовому порядку захищати свої права. Це відбулося порушення статті 124 Конституції України, де чітко передбачено, що тільки судова влада має право найвищої інстанції і її рішення обов'язкові до виконання. Далі це відбулося порушення про суд і судоустрій, про відкритість закону України, про відкритість і доступність до судового процесу. Це відбулося низка, низка порушення Європейської конвенції, тому що в нас же ж демократична країна, а громадяни не мають права себе захистити. Так що буде продовження. Що маємо наміри робити далі? Далі звернутися до Печерського суду з відповідно статті 206, де суд в зв'язку з порушенням, скарга подається в зв'язку з порушенням прав людини, негайно таких осіб за перевищення службових становища притягує до відповідальності і відкриває кримінальні справи. Наступне. В порядку 124 КПК України відомості, отримані з будь-якого джерела про порушення прав громадян України, які містять кримінальне правопорушення, а я нагадую, нас не допустили до судової влади, де відкритість і доступність судового процесу. Обов'язково подаємо скаргу на голову суду, на всіх причетних суддів, і це буде підстава про їхній відвід в наступному судовому засіданні, тому що це є порушення процедури Європейської конвенції. Надалі дані скарги будуть направлені і в Європейський суд, і в ООН, і в різні організації про порушення прав людини. Ми готові до судового процесу, але коли одних допускають, а інших не допускають, це йде зверхність і це порушення. Шановні судді, ви не королі, і поправте свої трони і корони трішечки. Тому зустрінемося в інших судових інстанціях. Слава Богу за все! Жіноча сила України!